Вітаю! Наступні кілька хвилин докладно про погоду для тих, кому вчасний прогноз допоможе вдало спланувати відрядження чи подорож у різні куточки ділового світу. Я Олена Абаза. Туроператор Тез-Тур запрошує вас на виставку ярмарок Український туристичний форум лише з 31 березня по 2 квітня. Приходьте у виставковий центр Київ Експо Плаза, що на Нивках. На вас чекають розваги та спеціальні пропозиції від Тез-Тур. Тез-Тур, приходь вчасно. Розпочнімо з Європи. Тут утримається переважно хмарна, з проясненнями погоди очікуються короткочасні дощі. У Москві плюс 1, у Санкт-Петербурзі близько нуля, Мінськ плюс 9, Кишинів плюс 15, мінлива хмарність. Зараз до вашої уваги температурні показники у європейських столицях. Амстердам плюс 12 дощ, у Бухаресті плюс 15, малохмарно. Дощитиме у Варшаві, там плюс 13, Мадрид плюс 21, малохмарно, Монако плюс 17 дощ, Таллін плюс 2, малохмарно. Генеральний партнер туроператор Тез-Тур представляє ТСGSM – міжнародний мобільний зв'язок. Бездоганна якість зв'язку, найвигідніші тарифи, безкоштовні вхідні у 71 країні, покриття більш ніж у 180 країнах світу. ТСGSM говори як вдома. На черзі країни Сходу. Тут встановиться переважно сонячна погода, можлива невелика хмарність, короткочасні дощі у Стамбулі. Далі про температуру. Стамбул плюс 11, Нікосія плюс 22, Тель-Авів плюс 25, Доха плюс 29, Абу-Дабі плюс 31, Дубай плюс 30. У країнах Азії встановиться мінлива хмарність, подекуди сонячно, грозові дощі триватимуть у Сінгапурі та Бангкоку. Термометри зафіксують: Делі плюс 34, Бангкок плюс 30, Сінгапур плюс 31, Гонконг плюс 19, Пекін плюс 22, Сеул плюс 16, Осака плюс 14, Токіо плюс 14 градусів. У Північній Америці встановиться переважно хмарна погода, опадів відчутно поменшає, а триватимуть дощі у Вашингтоні та Нью-Йорку. Температурні показники такі: Оттава плюс 6, Вашингтон плюс 8, Нью-Йорк плюс 10, Денвер плюс 12, Лос-Анджелес плюс 25, Мехіко плюс 28, Гавана плюс 33. У Південній Америці утримається сонячна погода, хмарність і грозові дощі можливі у Каракасі та Бразилії. Далі температура. Каракас плюс 29, Ліма плюс 25, Сантьяго плюс 18, Бразилія плюс 26, Ріо-де-Жанейро плюс 26 градусів. Сонячна погода утримається на африканському континенті. Подекуди невелика хмарність, опади у вигляді дощів очікуються у Антананаріву. Денна температура: Агадір плюс 31, Касабланка плюс 23, Туніс плюс 17, Каїр плюс 30, Кейптаун плюс 21, Йоганнесбург плюс 26, Антананаріву плюс 25. У Австралії та Новій Зеландії встановиться мінлива погода, переважно без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть: Мельбурн плюс 18, Канберра плюс 18, Сідней плюс 21, Веллінгтон плюс 17. Це поки все про погоду у світі, про погоду в Україні дізнаєтесь від Габріели Масанки. А з вами була я, Олена Абаза. Сподіваюсь, погода лише сприятиме успіху у ваших справах. Побачимося обов'язково на п'ятому каналі.